Гарного всім дня, дівчата і хлопці. Зараз я замішу тісто і спечу булочок. Дуже легких і дуже смачних. Значить так, ось я беру триста мілілітрів теплого молочка, олії чотири столових ложки, двадцять п'ять грамів приблизно дріжджів. Одразу буду замішувати тісто, чотири ложки цукру, можна три, пів чайної ложки солі, ванільний цукор. Хто скільки хоче, стільки кладіть, а я покладу аж дві чайних ложки. Зараз я оце все розбовтаю. Дівчатка, ще можна додати ложку горілки, якщо вона у вас є, і яєчко. Я не кладу ні горілки, ні яєчка, бо в мене немає ні того, ні іншого. Вірніше, є одне яєчко, але я його буду зверху мазати булочки. Так, тепер вію борошно, начебто ж все поклала. Вію борошно, борошна треба від чотириста п'ятдесят грамів. Вію я завжди поступово і обов'язково. Борошно треба збагатити киснем і замішую. Я завжди замішую руками, мені буває пишуть зауваження, кажуть, що це неповага до тіста, треба ложкою замішувати. Ні, я тісто поважаю, я з ним дружу, так що все буде добре, дівчата. Тісто любить тишу, спокій, все вийде. Оце так я потрошку додаю борошна, щоб не забити тісто. І замішую, вимішую десь приблизно до десяти хвилин, щоб гарно вимісити. Але я сюди покладу ще трішки масла, грамів двадцять чи тридцять, чи то маргарину, в кого що є. І родзинки покладу. Дівчатка, коли тісто вже майже я вимісила, тепер саме час додати сюди кусочок масла, чи то маргарину, в кого що є, десь двадцять чи то тридцять грамів. І ось у мене родзинки. Дві столових ложки, я їх попередньо вимила, і вони в мене трішки постояли в гарячій воді. От, а тепер я сюди оце все вмішую. От. Щоб рівномірний був заміс. Ось так я, дівчатка, домішую на поверхні. Так, дівчатка, тісто я вже вимісила. Ось таке гарне.
Кладу я його в мисочку, вкутую плівкою і відставляю відпочивати його десь півтори годинки, щоб гарно так збільшилось. Тісто моє вже підійшло, ось таке гарне. Я його викладаю на поверхню, ділю на дев'ять частин. У мене буде дев'ять булочок. Поділила я тісто на дев'ять частин. Відкладаю я його поки що в сторону. Хвилин на десять хай трішки відпочине. А тісто моє вже відпочило. Тепер я беру ось так кожну кульку і гарно вкачую. Родзинки я ховаю всередину, бо щоб не згоріли. І ось так я вкачую. Все буде добре. Треба вірити, надіятись. Без віри не буває надії. Сьогоднішні дівчатка булочки, вони родом з дитинства. Я не пам'ятаю, як вони вже й називалися. Дорожні булочки називалися, це ті, які по дев'ять копійок, напевно, були, що потрушені штрейзельною крихтою. От. А ці я вже не пам'ятаю, як називаються. У нас були, як я на пекарні робила, по чотири копійки отакі стограмовки робили. От. Ну, ми ті теж зробили. Так, ось так я, дівчатка, їх повкачувала і поскладала. Ставлю в розстойку, щоб збільшилося десь так хвилин на двадцять. От, ну, не менше, ніж на двадцять хвилин, щоб збільшились вони вдвічі. Тим часом грію духовку на сто вісімдесят градусів. Булочки мої вже підійшли, збільшились десь вдвічі, як мінімум. От. Помазала я ось їх курячим яєчком і ставлю в духовку випікатися десь на п'ятнадцять-двадцять хвилин при температурі сто вісімдесят градусів. Так, дівчатка, ну дивимось, вони, вони, ось такі вони, гарні такі. Якщо чесно, я забулась, як вони називаються. Оці більші, що потрушені штрейзельною крихтою, то називається дорожня булочка. А ці, я чесно забулася, це я їх помазала так зверху круто солодкою водичкою. От, і це вони такі стали блищать. Ось такі вони суперові, правда ж?
Ось такі. Куштувати будемо? Супер. Можна ізюму трішки більше покласти, але я думаю, достатньо. А я бажаю всім, як завжди, мирного неба, добра, затишку, всього найкращого. Бережіть одне одного, допомагайте одне одному. І будьте всі здорові! Всіх обіймаю. До зустрічі!